Друзі, всім привіт! Підписчики теж привіт. Радий бачити ви на моєму каналі, там вже коментарі понаписували гарненькі. Де пропав, що сталося? Друзі, вибачаюся, трохи було роботи, підкинувся. Да, сьогодні вже виходить дев'яте червня, трохи невчасно вам відео скину, але вибачайте, зараз я вам скину по поводу відео на тридцять кіловат за червень місяць генерація. Е, і Діма, тобі теж привіт з Рівненщини. Я тобі зараз теж покажу свою генерацію. До тебе теж славна генерація така була на тридцять, ой, на сімнадцять кіловат. Дуже кльово, дуже кльово було тебе по поводу генерації. І, друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, коментар. Це мене втішить, бо коли люди пишуть, то є щось робити. Є якийсь азарт, давай вперед, щось робимо. І попрошу, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, пару слов мені. Бо в мене було день народження три дні назад, шостого. Та якісь там маленькі такі привітання. І то буду дуже радий. Да, вже, звісно, трошки і сивиною попахує, вже трошки і борода якась більше встає. <laughs> То все жарти, звісно. Друзі, подивимося на тридцять кіловат, скільки вона згенерувала. Е, щас їх минутку. Так. Щас ми підтвердимо пароль. Туди-сюди, тупсі, любсі, мупсі, пупсі. Е, по поводу цього місяця. Да, цього, це, цей місяць був дуже славний по поводу сонця. Я так замітив, в принципі, там в приваті, ой, приваті, кажу, цьому, в телеграмі, що люди скидають, типу, генерації, дуже славні були. Дуже славні генерації всіх було класно, кльово. А вже цей виходить червень, ну, самі бачите, да? Погода така трохи змінилася, вже трохи сонечко не таке, як потрібно нам. І вже виходить там цей червень, я бачу по синоптику, там не тільки синоптику, знаєш, вроді сьогодні зайшов, да, да, там подивився на програму, дощ, нема дощу. Завтра заходиш, нема дощу, є дощ. Ну, то таке. Зараз я вам скажу по поводу генерації. Ой, місяць нам треба. Травень. Травень. Ну, хто вгадає? Хто вгадає, підписка до, до того буде клієнта, хто вгадає і коментарі. шість тисяч сто, шість тисяч сто вісімдесят чотири кіловата. Ну, в принципі, шість тисяч сто вісімдесят чотири кіловата це доволі непогано. А я прикидаю, у кого трекер. Я всі. От там генерація, там більша генерація. В тебе, Діма, вже кльово. Я за тебе дуже радий, що ти поставив на трекера, хоч мало кіловат тебе на сімнадцять, постав на тридцять кіловат трекерів, було взагалі буде бомба, бомба, ракета. А у нас по поводу стаціонарні такі столи, ну, що зробиш? Ну, в принципі, я, я навіть зараз вам скрін зроблю, поділюся фотографією у нього збоку, подивіться, шість тисяч, ніхто там не обманює. Теж інвертор на тридцять кіловат, не на п'ятдесят кіловат, теж ніхто не обманює.
Гарна генерація. Дуже, я дуже радий, звісно. О, давайте подивимося вже, що там нам. Трошки телефон старенький, він трохи підтуплює. Зараз. Зараз минутку ще гляну, що по поводу сьогоднішнього дня. двадцять один кіловат, а за місяць тисяча триста кіловат. Це за, за червень. Ну, теж таке, таке плюс-мінус непогано. Теж непогано. Ну, подивимося. Я так думаю, що червень місяць буде десь плюс-мінус. Ну, п'ятьорик має бути, має бути. Якщо все добре буде, якщо не буде такі тижневі дощі, дощі, щоб не були такі, ось затягни. А якщо буде файне сонце, то п'ятьорик, шістьорик, це було б дуже класно. А чотири, хай буде вже чотири. Так, виходимо з цього інвектора, інвертора, інвектора. Ну, є такий наголос інвектор, інвертор. Ну, що зробиш? Ну, таке є. То, любі друзі, радий, що ви зі мною на зв'язку. По поводу генерації, я думаю, ви теж задоволені, що така генерація так само на тридцять кіловат. Які області? Ну, Рівненщина тут, наприклад, Хмельницька, Житомирська, там, походу, ще, я знаю, Івано-Франківська, там теж більш-менш такі генерації теж непогані. По поводу Одеси. Я, от мене підписчики, ну, вроді би, може, є з Одеси чи нема. Якщо є хтось з Одеси, напишіть, будь ласка, мені. Мені дуже цікаво, що у вас там по, по поводу генерації. Походу, у вас там просто більше сонячних днів, чим в нас. Було би дуже круто почути вам. І давайте далі. І маленький вопрос до вас так само і до мене, і до вас вопрос. Дивіться, по поводу актів, да? По поводу зелених тарифів, що приходять нам, типа, на підтвердження, скільки кіловат ми згенерували, скільки ми кіловат спожили, скільки нам там нарахували е, фінансів. Е, от як в мене там на, на, та станція на тридцять дев'ять, там шістсот, ну, считай, на сорок кіловат, там акт приходить по поводу такої помилочки, ну, всіх, мабуть, такі самі помилочки, перевищення кіловат. Де? Що? Як? Я не можу зробити, зрозуміти. У вас перевищення кіловат, там щось там в мене в цьому місяці вийшло триста вісімдесят чотири кіловати перевищує генерацію. Як перевищує генерацію? Е, виходить, що в мене інвертор на тридцять кіловат, він не може перевищити генерацію. Ну, типа, по заводських настройках він був, так і він є, працює. Ну, перевищення кіловат триста вісімдесят чотири гривні, ой, гривні кіловати, і вони мені порахували по гривні шістдесят. М, Будь ласка, то є, звісно, проблема. Я розумію, я в чому не можу поняти, а що так перевищення кіловат? Ну, там підписчики є знайомі, там теж пише мені, молодець так теж. Ну, може бути і в цьому прикол теж, звісно, коли е, виходить сонячна станція твоя по поводу інвертора і щочка дуже близько, відстань, там чотири-п'ять метрів, може бути, що він краще генерує, якісь там відсотки більше він передає. Нічого не можу зрозуміти. Напевно, що так і може бути, бо Це не тільки в мене виходить, там вже всіх моїх підписчиків, знайомих теж, кого на сорок кіловат перевищення генерації. Виходить, що, трошки вибачаюсь, тому буде вітер, давай трошки ми сховаємося сюди за станцію. Всіх так. Ну, всіх, кого більше. От ця станція, де тут на тридцять, да? Давайте я тако обкруг вам зроблю, що типу, воно, ну, маленька станція, тут на тридцять кіловат, тут не перевищення типу, по потужності панелів. Тут нема такого. Ну, тут а, нема тут перевищення кіловат. Ну, типу, виходить, що генерації. То як проходить акт, там виходить в мене акт, що я пода-, е, згенерував скільки, і скільки я спожив. А виходить, що більше перед генерації, типу, тут нема такого. На цих, типу, актах тут нема. Мені просто дивно. Може те, що виходить в мене, що тут інвертор далеко від щотчика, від, ой, від лічильника, щотчик, лічильник, звісно, від лічильника. Наприклад, зараз вам я покажу. Чекайте минуту. Отут у мене, наприклад, да, тут інвертор стоїть, а лічильник аж стоїть аж там. Трошки бур'яни заросли, не дивіться, не звертайте увагу. Може бути і таке, що виходить лічильник далеко від станції твоєї. По поводу може бути, що от бачите, там щиток стоїть. От там щиток в мене стоїть і там лічильник в мене стоїть. Може бути, що таке, що по кабелю йдуть втрати, і воно, в принципі, не повністю генерує тридцять кіловат, а там якісь двадцять дев'ять і вісім, наприклад, чи двадцять дев'ять і дев'ять, знаєте, типу, якийсь там відсоток маленькі втрати йдуть, не знаю. Напевно, може бути і таке. Але з одної сторони ми трохи втрачаємо, а з другої сторони, в принципі, ми знову втрачаємо. По поводу, як сказати. Наприклад, тут ми подали генерацію там по тридцять кіловат, да, нам порахували все добре, і ще там якісь перегенерації, вони нам порахували по гривні шістдесят, а мали порахувати по п'ять, да? Ну, трохи і там втрачаємо. От трошки нас і там, і сям. І ще по поводу виплати. Зараз щось знов квітень місяць затих. Хмельницька область сидить тихенько. Не знаю, хто там що як. Хмельницька затихла, Київська вроді би щось там по ходу були якісь маленькі виплати. Не знаю, по поводу виплати зараз знов трохи знов присіло. Друзі, як маєте час, почекайте дві-три минути, звісно, там чайок собі запарте, якоїсь конфетки трохи посмакуйте. Якщо хочете побачити генерацію на сорок кіловат, дві минути і ми зараз подивимося до другої станції. Зараз подивимося, яка тут генерація. Тут, тут, можна сказати, трохи, трохи слабша, чим я ожидав. Чого так? Ну, є тут причини, на що то, чого то, типу, тут менше ста-, ну, типу, менше трошки згенерувало, чим мало бути більше згенерувати. Є тут затінення трохи, бачу, пішло. Деревце трохи таке вже розпустило свої крила, і трохи тіньок пішов, і воно по поводу... Так, куди я пішов? Я сюди мав йти.
І трошки менше генерації. Як я ожидав, так і я ожидав, що така буде генерація. От дивіться, по поводу тут, тут тридцять дев'ять і там шістсот. Ну, я буду кажу, я деколи кажу, типа сорок, тридцять дев'ять, шістсот, воно по, по факту тридцять дев'ять. Там тридцять дев'ять шістсот, ну, типа тих чотириста ватт, то як знаєте, е, хотів сказати, ну, як ще мене там забанять зараз за те відео, трохи буде негарно сказано. Е, виходить, що тут шість тисяч дев'ятсот двадцять шість кіловат. шість тисяч дев'ятсот двадцять шість кіловат, ну майже, майже, майже сім тисяч кіловат. По поводу це нормально. По поводу мало бути чуть більше. І я так дуже і так радий, що тут є, бо тут є багато нюансів. То стоп. Постоянно, якщо йде сонце гарненьке, то стовп падає сюди на лінію, считай, наполовину перекриває мені панелів. Ну, як він зі тінню падає. І так, чих, тут перекриває. Ну, є, є тут свої мінуси, звісно, але кожний ватт до кожного кіловата виходить кіловат, так? Втрачається. От, то трошки погано. Ну, я радий. Я радий, що тут шість тисяч дев'ятсот двадцять шість кіловат. Я теж це радий, дуже радий. В кого там теж є яка станція на сорок кіловат. Якщо вам не тяжко, напишіть, будь ласка, яка у вас генерація. Якщо є десь затінення, це теж класно, напишіть. Бо є, в принципі, такі станції, що там нема затінення, там вони генерують непогано, класно генерують. Дякую, що ви зі мною на зв'язку. Радий був бачити вас і, і себе. <laughs> Тут так само з вами на моєму YouTube каналі. Підписуємося, буде завтра ще цікавіше. Всім пока.